Привіт усім! Я провела опитування серед моїх друзів і з'ясувала, що майже дев'яносто відсотків з них хочуть стати у майбутньому лікарем. Тож давайте сьогодні більше дізнаємось про цю професію. Познайомтеся, це лікар Дмитро.
Привіт усім!
Хто такий лікар і що він робить?
Лікар – це людина, яка допомагає іншим бути здоровим. Ми лікуємо хвороби, проводимо обстеження, слідкуємо за станом пацієнтів.
Якими ж бувають лікарі?
Є багато спеціальностей. Наприклад, педіатр лікує дітей, а стоматолог лікує зуби, офтальмолог перевіряє зір. А ще є хірург, травматолог, кардіолог та багато інших.
Що ж треба вчити, щоб стати лікарем?
О, треба знати добре біологію, хімію і анатомію. Навчання довге, але цікаве.
А чи важко бути лікарем?
Іноді важко, бо ми працюємо з хворими людьми, а це велика відповідальність. Але коли ти допомагаєш комусь одужати, це найкраща нагорода.
Дуже дякую за розмову. Тепер ми знаємо, лікар – це не просто робота, а покликання.
Бережіть здоров'я, друзі!
І дякую лікарям України за їхню відданість і турботу.